Оця спеціальна воєнна операція, яка зараз а, відбулася в Венесуелі, це пряме повідомлення Російській Федерації і Китаю, що буде повтор дев'яносто першого року, якщо вони не пі- не підуть на мирну угоду, не почнуть поступатися і йти на узгодження мирної угоди. То, про що я вам і казав. В січні будуть зараз максимальні баталії з приводу того, щоб мирна угода була підписана і мир все ж таки в Україні настав. Як мінімум, вибори мають бути точно, без мирної угоди вони не відбудуться, а на ці всі процеси давить весь світ. І я розумію, що кожному з вас здається, що неможливо вже, нас стільки завтраками не кормили за цю мирну угоду, за мир і так далі, що цього вже ніколи не буде до скончання віков. Але повірте, це не так. Просто зараз найважчі, найпереломніші моменти і на дипломатичних лініях, і на фронті, і всюди, і вже люди змучились, вже нікому не вірять, але процеси йдуть до свого завершення. Дивіться, с- Совок же ж розпався через, через що? Що США ввалили ціну на нафту, і радянська економіка, в принципі, трималась на газу і нафті. Нічого ж Совєтський Союз не випускав. Вони намагались там і машини робити, як в Європі, і так далі, там якісь е, щось робити одяг. Коротше, нічого у них не вийшло. Все провалилось в рашки в Совєтському Союзі на той момент, крім а, газу і нафти. І один зараз же ж а, Трамп захватив всі самі центральні нафтові родовища в світі. Всі. Він може в будь-який момент зараз обвалити ціни до десяти доларів за барель і все. Поняли? Рашки все, і Китаю все. І Китай це, ну, прекрасно розуміє. Зараз іде дуже велика економічна війна по всім фронтам. І Україна тут займає одну з ключових позицій. Дуже шкода, що нами грають, тобто нас використовують як пешку в цій всій історії, але це пересікається з інтересами України і українців стати незалежними, бо без цієї всієї історії, без втрати такої к- кількості людей, позицій, пріоритетів в житті зміни неможливі. Європа в свій момент просто утопала в крові, коли боролась за свої права і незалежність. Про утопала просто, ли- лились рікою заради того, щоб стати Європою такою, як зараз. Ну, шкода, що вона превращається в те, що превращається зараз. Але для того, щоб Європа стала такою, щоб всі хотіли туди приїхати колись на екскурсії, глянути, як це все гарно, які будівлі і так далі, там пролились просто океани. Океани цієї червоної рідини з наших вен, понимаєте? Ну, я по- намагаюсь максимально завуальо- завуальовано казати. Значить, дивіться, тому оця операція в Венесуелі, вона напряму пов'язана в Україну. США зараз обрали стратегію, говорять, якщо не чують, то йде в хід сила та шантаж. Ну, в принципі, і правильно, так діє Путін. Так діє Путін, це, це його методика. Типа його не чують, ну, правда, у нього ідеї туповаті у цього Путіна. Ну він же ж таким методом от іде. От і, і Трамп зараз таку історію йде. Ви розумієте, у Трампа рейтинги валяться дуже сильно, на нього ж купу компромата видали і так далі. І зараз йому максимально підтверджують свої слова, які він казав, що я там завершу війну там за там двадцять чотири години, я там цього, я там то. Йому це треба зараз виконувати. Якщо він це не буде виконувати, йому хана. Його і знімуть, і рейтинги впадуть, і буде переворот в країні, і, і так далі. Тому він зараз максимально включився і використовує всі можливі методи для того, щоб Путіна додавити.